Свій сьомий сезон у вищій лізі "Ураган" розпочав з доволі несподіваної поразки. У стартовому турі чемпіонату івано-франківці гостювали у Рівному, куди влітку зі Львова перебралась тепер вже об'єднана команда "Кардинал-Рівне". Господарі забили два голи на початку кожного з таймів, відзначились Басич і Сондак. Івано-франківці не змогли реалізувати хоча б один зі створених моментів. Наприкінці зустрічі підопічні Сергія Гупаленка кинулись відіграватись, але при грі з п'ятим польовим пропустили ще два м'ячі у порожні ворота. нуль чотири – перший сюрприз нового чемпіонату. Ще одну сенсацію першого туру створив луганський Л Т К, який у домашній грі з тим самим рахунком чотири нуль вперше в історії переміг донецький "Шахтар". В інших матчах туру "Енергія" у львівському дербі була сильнішою за Т В Д чотири два, а "Єнакієвець" здобув гостьову перемогу над "Монолітом" чотири три. Стартовий тур пропускав "Тайм" через відмову житомирського "Контингенту", який припинив свої виступи у вищій лізі. Ще одна гра П Ф С "Локомотив" перенесена на більш пізніший термін. Цієї суботи "Ураган" відкриє новий футзальний сезон в Івано-Франківську на оновленій арені манежу коледжу фізвиховання. Найближчий суперник, луганський Л Т К, дуже незручний. Телефоністи після першого туру разом з "Кардиналом Рівне" вийшли у лідери.